Заходьте, гості дорогі, прошу вас, заходьте.
Так зустрічає гостей сімдесятишестирічна жителька села Петрушин Євдокія Лазарева. Сьогодні у неї вдома зібралося місцеве тріо «Журавка», в якому також співають Катерина Клановець та Євгенія Телень. Всі пісні знають на пам'ять. У спеціальний зошит записують лише їх назви.
Це ось оце, тут яких хочеться заголовків, русські, українські пісні. Оце наші і під номером жени, так більше сотні. Який заголовок, як прочитаємо, так і співаємо. Пісня у мене із самої колиски. Бабушка співуча у мене була. От я від бабушки і навчилася. А тепер від мене уже моя правнучка співає. Пісня – це вся жизнь для нас. Уже як заспіваємо, так нам нічого не треба.
Я ще коли маленька була, так вона приходить з роботи з ферми, о, сідає вишивати вечором і мене убаюкує з піснями своїми.
Товаришують бабусі з самого дитинства. Коли дозволяє здоров'я, ходять одна до одної у гості. Євдокія Лазарева пригощає подружок домашнім вином. Каже, для сили голосу.
А дощик іде, козак до дівчини.
Євгенії Телень вісімдесят чотири, Катерині Клановець вісімдесят два. Вони рідні сестри. Співати їх навчила мама. Кажуть, зараз спів для них розрада.
А раніше ж таки мама розкаже, і ще то повторить, я вже знаю. О, і так було якось все время. Я ж відтягую їх. Я не ж у їх голос громкий, я не грим'яться, я відтягую.
Я басую, і вона високо заводить. І співаємо ми вдвох, і годи так уже все. І голос не той. Оця таблетку випила, а щоб дихати легше. А хочеться до людей, хочеться побути з людьми і побачити, так наче аж полегшає.
Катерина Клановець розповідає, у молодості чоловік забороняв їй співати, тож вона тихенько тікала з хати.
Гуртом заїдуть, заберуть мене і везуть. О, так приїду, так уже кажуть, бурчить, побурчить дай. І мовчить. І в церкву не розрішав мені ходити. Я тепер уже у церкву ходжу і співаю. Усе ревнував уже, щоб уже не, не, не ходила і не виступала.
Назвали своє тріо «Журавка» бабусі не просто так.
Уже ж ми ось старіші тут і вже наче прижуруємося, що наша старость підходить. Уже ж як же ми вже скоро отойдемо від вас. А назва хору Останется.
У Петрушинському сільському клубі без журавки не проходить жодне свято, каже його завідувачка Наталія Приходько.
Як не буде їх, я не знаю, що буде в селі. дев'яте травня завжди виступають. О. І м, День села, о, і також к- концерти на восьме марта.
Співають бабусі народні пісні та написані місцевими авторами.
Лузі калина стояла, ту калину дівчина ламала.
Виступають завжди в українському вбранні, яке залишилось їм від мам.
Все ж наших мам спіднички осталися. Ну, хвартушки це вже ж і при нашому відому вже вибивалися і все. Касіна, касіночки це теж ж уже ж так, це ж ми ж вже як виступаємо, так у касінках. Просто в дірочках, наче як ото кажуть, уже моль поїла. Ну я бережу, ну як кудись я їду на виступлення, так хочу ж мамину одіть.
Стой, моя мила, ще додому рано.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному.